Друже, привіт! Ну що, ось і трапилось, гепнувся ринок криптовалют. Багато хто втратив, і не буду приховувати, втратив також і я. Не так давно в мене виходило відео про копітрейдинг, який я вирішив в якості експеримента зробити на Bybit. І скажу тобі по правді, спочатку був хороший такий собі прибуток. І навіть я пережив першу хвилю, коли гепнулися криптовалюти. Але на сьогодні четверте листопада двадцять п'ятого року, і в мене на рахунку залишилося аж п'ять центів. Отже, що насправді відбулося? Чи гепнувся взагалі весь ринок, чи постраждав фондовий ринок, чи щось трапилося з доларом? Насправді ні. Ось тобі індекс долара, він зелений, індекс ес енд пі п'ятсот, він синій, і Bloomberg Galaxy Crypto Index, він оранжевий. Взагалі, Bloomberg Galaxy Crypto Index B G C I показує дохідність найбільших криптовалют, що торгуються в доларах. І як ти бачиш, якщо з доларом і ес енд пі п'ятсот нічого поганого не трапилось, найбільше постраждали все ж таки криптовалюти. А втратили вони за кілька днів в районі аж семи відсотків. І в принципі це відчутно. Тож те, що ти бачиш, насправді не є обвалом чи якимось ідеальним штормом. Долар тихенько собі росте і кріпне, ес енд пі п'ятсот почуває себе нормально, а от криптовалюти геть ні. А що ж насправді відбулось і чому це відбувалося? двадцять дев'ятого жовтня Джером Пауелл на прес-конференції сказав, що зниження облікової ставки еф ер ес в грудні цього року не є обов'язковим, а дехто чекав, що вона буде таки знижена. А після його заяви на наступний день збільшилась прибутковість Treasuries, це такий собі американський о ве де пе. Долар раптово став всім потрібен і почав укріплюватись, а отже його індекс пішов вгору. І це потроху почало штовхати ринок до перерозподілу коштів між ризиковими і не такими ризиковими активами. До речі, про такий перерозподіл коштів я вже робив колись відео, воно дуже цікаве і раджу тобі його подивитися. Тож закріплю його в куточку і внизу в описі до цього відео, не загуби його. Отже, за один день тридцятого жовтня двадцять п'ятого року інвестори вивели із біткоін і ті еф майже п'ятсот мільйонів доларів. А це, до речі, кажуть, найбільший одноденний відтік із моменту запуску. Це означає, що інвестори продавали свої частки і ті еф, а сам фонд в цей момент повинен був продавати реальний біткоін на ринку. І це створило тиск на ціну. А той, хто в певний момент часу побачив різницю в ціні на різних майданчиках, той міг навіть поарбітражити і трішки на цьому заробити. Після того, як ціна почала падати, ринок накрила хвиля ліквідації для тих, хто торгував з плечем. До речі, друже, раджу тобі розуміти, що таке стоп-лосс, ліквідація і маржин кол. Про це я робив окремий допис в своєму телеграм-каналі. До речі, друже, раджу і тобі підписатися на нього. Посилання буде внизу в описі до цього відео. Бо так трапляється, що не завжди є час зняти повноцінний відеоогляд. Отже, що ми бачимо? Як ти пам'ятаєш, і на початку жовтня ринок криптовалют теж заштормило. То якщо порівняти ці дві події між собою, ліквідацій було не набагато менше. Тобто майже шістсот мільйонів доларів цього разу проти майже сімсот мільйонів доларів минулого разу.
І тоді, і зараз корекція фондового ринку була, в принципі, мінімальна. А коли почалися власне ліквідації, то ті, хто ще якось тримався, почав панікувати і продавати ще більше. Отак лавина і відбулася. Хто закупився на мінімальних значеннях, той молодець. Хто зашортив, ще більше молодець. Хто втратив, так я, співчуваю, бажаю, щоб це було найгірше, що трапилося в вашому житті. Отже, коротке зрозуміле пояснення, чим насправді так впливає ставка Ф Р С. Чим вона більше, тим більше буде дохідність за американськими трежеріс. Якщо ж вона знижується, то трежеріс вже не такі привабливі, і інвестори можуть піти в якісь інші активи, чи то, наприклад, S and P п'ятсот, чи то золото, але часто вони обирають ризикові активи, криптовалюти. Але ти, мабуть, пам'ятаєш, що не так давно вона знизилася на двадцять п'ять пунктів, але чомусь не відбулося стрімкого зростання на ринку криптовалют. А насправді діло в тому, що всі знали, що вона буде знижена. І ринок криптовалют вже був готовий до цього, і ціни на криптоактиви вже включали те, що ця новина відбудеться. Тобто ніякої несподіванки ця новина не принесла. А от якби результати змінення ставки не відповідали очікуванню, то стрибки в один або в інший бік були б набагато більш вірогідні. Як же ж можна було не потрапити в ту ситуацію, щоб отримати збитки, як отримав їх я? Перше, рекомендують не торгувати на фоні новин, особливо таких новин. Так, з одного боку, можна непогано заробити. Але, як показує практика, ти один проти ринку зазвичай не виграєш, а в довгостроковій перспективі все-таки будеш в мінусі. Тож, якщо насправді ти не володієш ситуацією і не розумієш круто всіх-всіх процесів, а слухаєш там два-три криптоблогери, то краще в такі дні утримайся від торговлі. Але якщо ти все-таки торгуєш, то обов'язково використовуй стоп-лоси, щоб тебе не ліквідувало і не залишився ти з нулем. Багато хто після новин навіть радить почекати один-два дні, щоб ринок переварив інформацію і ти побачив вже реальну, а не фейкову картину руху ринку. Також, якщо ринок перегрітий, то розумно буде зафіксувати частину прибутку у стейблкоїнах. Після корекції завжди можна увійти на кілька відсотків нижче. Також, друже, раджу тобі дивитися на фінансування ф'ючерсів. Коли ринок перекошений в лонги, це може бути непоганим сигналом для тебе. І також одна цікава річ була помічена перед тим, як на ринку криптовалют відбувся обвал. Кити почали заводити великі суми у біткоїнах на біржі. Ну, хто не в курсі, кити – це гаманці, на яких знаходиться велика сума у криптовалютах, і знаходиться вона там довго. Отже, можемо робити висновок, що майже із стовідсотковою впевненістю, якщо І Ті Еф починають втікати, індекс долара починає зростати, а кити починають переводити великі обсяги криптовалюти на біржі, ця комбінація сигналів означатиме, що на ринку криптовалют попереду очікується великий розпродаж. Тож хорошою порадою буде слідкувати не тільки за ринком, а й за ончейн даними і відтоками І Ті Еф. А от щодо конкретно копітрейдингу, який я використовував і на якому успішно прогорів, можна було використовувати трошки іншу стратегію для того, щоб мінімізувати ризики. Якщо ти не дивився то моє відео, то обов'язково раджу його подивитися, закріплю в куточку. А якщо дивився, то пам'ятаєш, що я свідомо обрав більш ризиковану стратегію.
Можна було диверсифікувати свої ризики між різними мастер-трейдерами, які мають різні торгові стратегії. І також не потрібно тримати всі свої гроші в одному місці. Тобто потрібно розподіляти свої заощадження і інвестиції по різних кошиках. Бо, як ти бачиш, в моменті стало кепсько лише криптовалютам. Долар зміцнився, а фондові ринки майже не відчули цього коливання. Тож бажаю тобі, друже, не тільки не наступати на чужі граблі, а й не виробляти свої. А на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, з тебе вподобайка. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.